То був найважчий день і найчорніший, коли Ісуса воїни розп'яли. Ну хіба може горе бути більшим? Марія в розпачі біля Христа стояла. Якби могла, о, якби тільки вміла полегшити його тяжкі страждання або додати ще свої сили. Але з Христа дивлюся, він останній, і гучно скрикнувши, помер. О Боже милий, хіба такому треба помирати? Хіба йому тепер лягти в могилу, коли стіком ще треба помагати? Не розуміла, серце рвало з болю, як прозити втрату над великим. Він чи змінив її пропащу долю, не дав зробити молодого віку. Ну а тепер, а що тепер робити? Усі, хто так любив його. О Боже, усе й могила каменем закрита і запечатана, стоїть сторожа. Скінчився день, а в неділю рано ще ледь світанок за рожевий обрій, що навіть стежку бачила погано, побігла в сад, все знайомий добре, але о ні, могила вже відкрита, Христа нема, його, напевне, крали, щоб нас завжди від неї соромити. У відчаї Марія заридала. Чого ти плачеш, ангели питають, ну а вона іще не розуміє. Я тіло Господа свого шукаю, і знову відчаї, знову без надії. Чого ти плачеш, озирнулась? Може, це ти його узяв? Скажи, прошу я, куди поклав, мені ти допоможеш, я заберу його. Марія чує світанок на траві ще бури роси, і прохолода землю огортала, та на очах все не буніло сльози. Равуді, вона Господа пізнала. Як добре, коли знаємо ми Бога і ходимо в житті його стежками. У світі не шукаємо тільки свого, а багатіємо добрими ділами. Та лиш тоді, коли любов у серці до Господа, як у Марії буде, він тихим голосом до нас озветься, і ми побачимо воскресіння чудо. Амінь.